Привіт, водолії! Мене звати Кая, я рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Сьогодні проводитиму прогноз на тиждень з 23 по 30 січня для знаку зодіаку саме вашого. Тому я відкрию три карти на недавнє минуле, три на теперішнє і три на найближче майбутнє. Цей розклад карт для вас персонально, особисто, якщо ви є представницею або представником цього знаку зодіаку, або, можливо, ви підглядаєте за тим, з ким у вас, наприклад, стосунки або відносини, можливо, партнер саме являється саме цим знаком зодіаку, тому йому теж підійде сьогоднішній прогноз. І так, розкладаємо. Недавнє минуле, теперішнє, ближче майбутнє. Налаштовуюсь на вашу енергію. І так, це король мечів. Це людина виважена, це людина статусна, це зазвичай чоловік, чоловік дуже розважливий, чоловік строгий. Це може бути, наприклад, або тато, або ваш коханий, або людина, яка дуже з гострим слівцем і розумом, знаєте, холодна така. Людина не дуже вона проявляє свої почуття. От, і дивимося, що ж там детальніше. І серце розбите, зірка і сила. Знаєте, такий набір <laughs> специфічний, тому що тут біль, після того нове минуле і енергія. Це означає, що ви, можливо, самі стали такою холодною, такою людиною, яка от зараз ви така розважлива, помірна, хоча тому що через те, що вам зробили боляче в минулому, вам було дуже-дуже боляче, після того у вас все ж таки відкрилося нове майбутнє, і енергія, і сила. У вас ніби є все для того, щоб вирватися із вашого минулого життя. Таке враження, що вам якось занадто тісно зараз. Ви ще в цій старій ситуації, хоча у вас вже є все, але ви чомусь ще тримаєтесь за це минуле. Хоча все, наприклад, каже, що вже час. За що ви тримаєтесь?
Дивіться, є підлість, є людина, яка зробила вам боляче, саме ця, яка розбила. І ви огородили себе цим парканом, бачите? Таким парканом, за який ви не можете вийти. І ніхто туди не зможе знайти. Там стільки замків, і навіть коли випадає якийсь шанс, ви їх закінчуєте, ще й не почавши, скажімо так. Гостро відрубаєте і не впускаєте людей в своє серце. Хоча, ну, вам вже давно час почати щось нове. У вас вже у вас є і майбутнє, і сила, от воно вже прийшло. Але ви такі, Далі двійка жезлів. Знову двійка жезлів. <laughs> Знаєте, обожнюю, коли двійка уточнюється двійкою. Нові перспективи. Нові перспективи. Дивіться, дуже багато вогню до вас. Дуже багато і гарних перспектив відкривається від короля жезлів. У вас є новий, дуже пристрасний такий залицяльник. Ви думаєте поки що над цим, ви придивляєтеся і дивимося, що далі. Підвішене. А підвішений нам каже про те, що або ситуація застоялась, або ви подивитеся на неї зовсім під новим кутом. Що ж такого? Зміна точки зору на життя. Можливо, він зможе змінити вас, перевернути вас назад, знаєте, вернути до життя. І знову, і знову ця двійка, двійки, двійки, двійки. Ніби ви от вирішуєте, ви трошечки, ну, вирішуєте. От, знову ж таки, цей король кубків, який до вас підбиває клинці. Є тут і король жезлів, і король кубків. Знаєте, біля вас багато крутиться залицяльників, але ви все одно зберігаєте такий нейтралітет. Нейтралітет. Далі якась звістка, якась пропозиція, якась новина до вас спішить. Вона в центрі. Якась інформація. Що це за інформація? Дивіться.
Щось до вас спішить, але ви не хочете навіть цього знати. Можливо, поступає багато дзвінків, а таке враження, що ви їх навіть не підіймаєте. Тому що ви боїтеся. Ви боїтеся знову в це все вляпатись, ви боїтеся, що буде як колись, ви боїтеся просто знову контролю, ви боїтеся того, що ви знову будете замкнетеся в собі, і ви боїтеся цього, воно до вас летить, а ви, таке враження, що ви просто не приймаєте дзвінки, не відкриваєте повідомлення. І далі закохані. Це вибір. Це вже серйозний вибір, і це от коли ви уникали, уникали, але прийшов цей момент, коли треба вирішити. І що ж ви вирішуєте? Ну, дивіться, мені хочеться ще відкрити. Мені здається, що ви все ж таки от приймаєте пропозицію його побачення, але все рівно це закінчується нічим. Тобто ви пішли, порозмовляли і все рівно сказали, це, не моє. От я це так бачу. Ніби вибір в самотність ви зробили. Не помилували навіть цього, скажімо так. А все через оцю вашу холодність. Ви всередині дуже тепла, насправді, дуже пристрасна. От, але така манера поведінки у вас дещо прохолодна з чоловіками. Майбутнє у вас хороше. Дивіться. Вас чекає здійснення бажання. Чекає щось дуже тепле, повітряне, наповнене. Любов вас чекає. Вас чекає справжня любов, хороша. Чекає стабільність. Не ці, знаєте, такі американські гірки, а дійсно стабільність і нові мрії, нові починання, нові сподівання. Знайдеться, до чого ще це все майбутнє далі вас веде, до відносин. Все ж таки. Не до цих, можливо, до інших, не знаю до яких, але у вас точно все буде добре. Ви зараз проходите етап, коли треба відмерзнути, відтаяти, показати людям справжнього себе, не тікати від людей, які, хочуть з вами відносин, а ви їх от одразу. За цим стоїть страх. От. Але ви свого ще обов'язково дочекаєтесь. Відносини вас ще чекають дуже хороші, дуже класні, дуже чудові, з перспективним початком і з довірою. Тому все у вас буде класно. Дякую, що слухали, дякую, що були разом. Дякую, що ми з вами сьогодні розглянули ці карти і я для вас їх прокоментувала. Буду рада бачити вас на своєму каналі якомога частіше. На все добре. До зустрічі.